Покинути територію Російської Федерації закликають своїх громадян Польща, Естонія та Болгарія. Відповідні повідомлення з'явилися на офіційних ресурсах міністерств закордонних справ цих держав. Такі рішення ухвалили через погіршення ситуації. Зокрема, Ем Зе Ес Болгарії закликає своїх громадян уникати місць масового скупчення людей. Естонське відомство просить не відвідувати Росію, а польське міністерство закордонних справ закликає уникати будь-яких поїздок до Р Ф у зв'язку з війною в Україні. Також російська влада визнала Польщу недружньою державою. Через це на території Р Ф значно менше дип та консульських працівників. У разі закриття кордонів або інших непередбачуваних ситуацій полякам може бути складно або неможливо евакуюватися. А от у Латвії взагалі оголосили режим надзвичайної ситуації. Він діятиме три місяці в Алуксненському, Балвському та Лудзенському районах країни. Дія режиму надзвичайної ситуації поширюється також на порти, аеропорти, пункти перетину кордону та залізниці. Таке рішення влада Латвії ухвалила на тлі мобілізації. Аби скоротити потоки росіян, закривають прикордонний перехід Педензе. Марта Оліярник, телеканал ен те а.